Тіра, на, іди, на, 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 ходи, на.
Ці гігантські тварини щодня з'їдають до 40 кілограмів буряків, стільки ж зерна і безмежну кількість сіна. Годує зубрів пан Віктор. Саме він знає їх кожного на ім'я. Доглядає чоловік за тваринами вже кілька років. За цей час на його очах народилося троє телят, та їм поки що, жартують єгері, імен не придумали.
Ну, ми ще треба хрестини робити, то ми їх ще не <laughs> охрестили, то треба согласувати.
10 дорослих особин Національний парк Сколівські Бескиди привезли із Німеччини та Австрії. За словами екологів, вони генетичний матеріал, а справжні мешканці цих безкрайніх гір – ось ці малюки без чіпів. Вони народилися вже в Україні, і саме їм випала доля поповнювати кількість зубрів у дикій природі.
Перші були завезені в 60-х роках, це так якби другий транш завезення. Повернути сюди, і вони тут є достатньо кормової бази, є достатньо ландшафтів таких, яких вони полюбляють.
Наразі тварини зимують у вольєрі та влітку велетні тікають у гори. Веде стадо німкеня Тошка, адже у зубрів голова сім'ї самка. Саме вона оберігає і захищає стадо. Та вдається зубрам це не завжди. Рідкісних тварин відстрілюють заради розваги. Тільки за роки незалежності на території України загинуло від кулі десяток зубрів.
У 2006 році, коли було вбито зубра, і до сьогоднішнього дня невідомо, хто це зробив. Можна тільки здогадуватись, хто може полювати між лінією інженерних споруд і кордоном. І випадки браконьєрства, які були в минулому році на території Чернівецької області.
У наших сусідів, білорусів, поляків та румунів, у дикій природі живуть до тисячі цих рідкісних європейських бізонів. А от в Україні їх, на жаль, немає і двох сотень. 200 років тому українські Карпати були домівкою зубрів. Але згодом популяція тварин почала вироджуватися. Втім, найбільшим ворогом досі цих велетнів залишається людина. Ірина Папірник, Роман Миленький, наш репортер.